першого серпня графіки стабілізаційних відключень споживачів від електроенергії діятимуть упродовж восьми годин. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». У період з шістнадцятої до вісімнадцятої години та з двадцять другої до двадцять четвертої години буде застосовуватися полегшений варіант відключень в одну чергу. А ось з сімнадцятої до двадцять другої години відключатимуть дві черги одночасно. Аби докладніше розібратися в цій історії, долучаємо до нашого ефіру Геннадія Рябцева, експерта з енергетичних питань. Пане Геннадію,
Доброго вечора.
вітаємо в ефірі.
Вітаю вас.
А чим критично або кардинально відрізняється сімнадцять, період з сімнадцятої до двадцять другої години, що там будуть діяти аж дві черги одночасно, на, на відміну від е, періоду з шістнадцятої до вісімнадцятої, двадцять другої до двадцять четвертої?
Сонечко сідає.
<laughs>
Ні, ну тут, звісно, що на перший погляд може бути смішно, і дійсно, і ми теж посміхаємося. Але проблема в тім, що зараз ось ті самі фотоелектричні панелі сонячних електростанцій займають другий рядок переліку тих об'єктів генерації, які забезпечують, власне кажучи, нас всіх електричною енергією. На першому місці, зрозуміло, атомні електростанції, енергоблоки атомних електростанцій, а вже на другому місці з показником аж іноді в, в окремі дні було аж до двадцяти відсотків в структурі генерації, це станції на відновлюваних джерелах. Тому сонце заходить, зменшується, відповідно, потужність, яку видають ці самі станції, тому що, на жаль, абсолютна більшість з них не було обладнано е, засобами зберігання енергії, накопичення енергії, хоча в Європі це є обов'язковою умовою. Е, а раз так, то зменшуються і можливості їхні. Е, тому ми бачимо те, що саме в той час, коли споживання велике, а е, сонечко сіло, запроваджуються основні обмеження в енергоспоживання. Це е, в енергетиці називається качина крива, тому що вона е, такий вигляд має, як качечка. Е, ну, американці вважають, що саме такий вигляд, ну і качина крива. Е, тому е, ми маємо саме дві черги вимкнень, але це максимум, що буде. І е, впродовж найближчих там тижнів, але точніше навіть впродовж цього тижня. І, е, по-друге, все ж таки тут не вісім годин. Це залежно від того, які там черги будуть. І ми бачимо, що дві черги задіяні лише в е, нетривалий період часу, тому, скоріш за все, все ж таки е, ми матимемо обмеження в енергоспоживанні е, максимально впродовж чотирьох годин завтра.
Пане Геннадію, далі сонця буде ще менше, осінь, опалювальний сезон. На що там орієнтуватися? Які тоді будуть графіки діяти? Чи можемо зараз щось прогнозувати і якось собі готуватись, передбачати?
Так, так, можемо, тому що тоді е, будуть задіяні не сім, як зараз, а дев'ять енергоблоків атомних електростанцій. Це додасть ще два гігавати потужності. Ще пів гігавата потужності додасть е, те, що буде е, зменшено кількість вузьких місць на е, міждержавних перетинах, через які йде е, імпорт електричної енергії. Ще три гігавати обіцяють відновити е, з пошкодженого е, впродовж е, весняних ударів. Енергетики обіцяють, що саме стільки можна буде відновити до початку опалювального сезону або до кінця року. І е, ще один гігават буде додано завдяки е, встановленню е, малих електростанцій на місцевих джерелах енергії, насамперед на природному газі, про що неодноразово заявляли і в Офісі президента, і в уряді, і сам президент про це казав. Ну і плюс до цього всього варто буде додати ті заходи, точніше ту потужність, яку зараз забезпечують в рамках програми децентралізації територіальні громади. Там теж достатньо ефективно вони працюють, і там не лише, на щастя, не лише фотоелектричні панелі встановлюють. Тому на початок опалювального сезону буде відновлено з того, що було пошкоджено, десь шістдесят-сімдесят відсотків. Але при цьому всьому, на жаль, зростатиме споживання. І зросте споживання суттєво, майже на третину. І, а може навіть і більше, ніж на третину, все буде залежати від погоди. Тому повністю задовольнити усі вимоги споживачів навіть за умови реалізації всіх названих мною заходів не вдасться. Тому реалістичний сценарій, ніякі там, ніяких апокаліпсисів, блекаутів чи навпаки вимкне, відсутності вимкнень не буде, а реалістичний сценарій буде полягати в наявності трьох-чотирьох черг вимкнень щодоби, коли температура буде нижче за мінус п'ять за вікном.
Нічого кращого, на жаль, енергетики пообіцяти не можуть, тому що надто багато було вибито встановленої потужності, передусім навесні цього року.
Угу. Ну і попри всі намагання і старання енергетиків відновити те, що було пошкоджено, важко передбачити, скільки гіпотетично ще може бути пошкоджено після відновлення.
Тут, тут можу сказати про це, тому що все ж таки, окрім відновлення, було е, надано відповідні доручення на ставці Верховного Головнокомандувача, причому це на контролі ставки перебуває це питання, і ці доручення стосувалися підвищення щільності захисту об'єктів критичної, зокрема енергетичної інфраструктури. І я думаю, що ті заходи, які будуть вжиті в рамках цих доручень, а також ті заходи, які вживають е, учасники енергетичних ринків та оператори системи передачі і розподілу, дозволять зменшити е, ймовірність ураження відновлених, відремонтованих або працюючих енергетичних об'єктів. І оцей реальний сценарій, він враховує якраз і той прогрес, який буде досягнено цьому, за цим напрямом відновлення.
Цікаво.
Пане Геннадію, враховуючи зруйновані об'єкти генерації та хід відновлювальних робіт, яким містам прийдеться найважче з осені?
Харкову, Харкову, Одесі, Херсону, Запоріжжю, Миколаєву, тобто тим, хто найбільше потерпає від ударів, в тому числі, якщо йдеться про Харків, Херсон, керованими авіаційними бомбами, і там, де взагалі Росія не дотримується будь-яких правил ведення війни чи міжнародного гуманітарного права. На жаль, там ситуація буде найважчою, але все ж таки варто віддати належне харків'янам і міській владі в тому, що вони усвідомлюють ті ризики, які існують, і намагаються е, ймовірність настання негативних наслідків звести до мінімуму. Наскільки це вдасться, зараз сказати не можу, але там робиться багато для того, щоб якось полегшити життя тих, хто попри обстріли, попри щоденні тривалі повітряні тривоги продовжує працювати, наближаючи перемогу України.
Зрозуміло.
Що ж, ми вам дякуємо, пане Геннадію, за ваші експертні думки, за те, що знайшли час, долучилися до нас.
Спасибі.
Геннадій Рябцев був із нами, експерт із енергетичних питань.